Вправа 136. Знайди всі дільники числа. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні у нас число 16. Як можна записати число 16? Давайте запишемо, що 16 це дорівнює як 1, що множиться на 16. Можна. Можна як 2, що множиться на 8. Так, 3 не можна. І помножити ні на що, щоб було 16. І можна записати як 4, що множиться на 4. Всі інші множники ми вже вони будуть повторюватися, інші вже не напишеш. На цьому зупинимося. Ну і тоді перераховуємо всі ці множники, це і будуть всі дільники числа 16. Записуємо тоді, отже, всі дільники числа 16. Ну і записуємо. Це 1, потім 2, потім 4, потім 8. Ну і останній дільник це 16. Переходимо до наступного числа 24. Аналогічно записуємо, як можна записати число 24. Це дорівнює. Перше 1, що множиться на 24. Потім 2, що множиться на 12. Потім можна записати як 3, що множиться на 8. Так? І як 4, що множиться на 6. Ну, 5 вже не напишеш, а всі інші дільники будуть повторюватися лише в іншому порядку. Ну що ж, зараз тоді їх перерахуємо, аналогічно записуємо. Отже, всі дільники числа 24. Ну і перераховуємо всі множники, які ми тут використовуємо, від найменшого до найбільшого. Це і будуть всі дільники числа 24. Отже, перераховуємо 1, потім 2, потім 3, потім 4, 6, 8, потім 12, Ну і останній дільник 24. Є? Ну що ж, переходимо тоді до наступного числа 40. Аналогічно записуємо, як можна записати число 40. Найпростіше за все, як 1, що множиться на 40, і це дорівнює. Також можна записати як 2, що множиться на 20, і це дорівнює. Як 3 ніяк не запишеш, 4 можна. Записуємо як 4, що множиться на 10, і це дорівнює. Ну і ще можна записати як 5, що множиться на 8. Записуємо 5, що множиться на 8. Інших множників вже не існує, лише вони будуть повторюватися в іншому порядку. Тому зараз нам їх треба записати в порядку зростання всі множники, це і будуть всі дільники числа 40. Отже, записуємо тоді, отже, всі дільники числа 40. Ну і записуємо 1, 2, потім 4, 5, потім 8, потім 10, 20 і останній дільник це 40. Ну що ж, переходимо до наступного числа, це 60. Знову записуємо, як ми можемо записати число 60. 60 можна записати як 1, що множиться на 60, або як 2, що множиться на 30, або як 3, що множиться на 20, і це дорівнює. Або як 4, що множиться на 15, і це дорівнює. Або 5, що множиться на 12. Так. Ну і ще можна записати як 6, що множиться на 10. Так, 7 не можна, 8 не можна. Ну і потім вже будуть ці дільники повторюватися, починаючи з 10-го. На цьому все. Отже, усі ці множники, які ми тут записали, це і будуть дільники числа 60. Записуємо тоді, отже, всі дільники числа 60.
І давайте їх перерахуємо від найменшого до найбільшого. Це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, потім йдемо 10, потім 12, потім 15, 20, 30. Ну і останній дільник це 60. Переходимо до п'ятого завдання 84. Знов таки записуємо 84 у вигляді різного добутка. Це дорівнює 1, що множиться на 84. Можна так записати. Потім 2, що множиться на 42. І це дорівнює. Потім, чи можна записати як 3? 8 плюс 4 – 12 можна записати як 3, що множиться. 3, що множиться. Ну що ж, це в нас буде 3 на 20, це буде 60, а ще 24, що ділиться на 3, це буде 8, тобто це буде 28. 3, що множиться на 28. Так? Далі можна записати як 4. 4, що множиться. Тут ми заберемо ще двійку, тут залишиться 21. 4, що множиться на 21. І це дорівнює. Ну що ж, 5 не можна записати. 6 можна записати. Звідси заберемо двійку, і тут у нас буде 6. 6, що множиться, а половинка на 14. 6, що множиться на 14. І це дорівнює. 14 – це 2, що множиться на 7. Тобто виходить, що 7, а 6 на 2 – це 12. 7, що множиться на 12, нам також ще підходить. Так, ну що ж, 8 не підійде, 9 не підійде. Так, 8 не підійде, 9 не підійде, все, 10 не підійде, а вже 12 вже буде повторюватися інші множники. Ось їх як багато цих множників. Ну і зараз нам їх треба записати у порядку зростання. Ну що ж, давайте напишемо. Я вже тут буду записувати, бо не помістяться всі дільники. Записуємо тоді тут. Отже, записуємо всі дільники числа 84. Ну і записуємо від найменшого 1, 2, 3, 4, 6, 7, потім 12, 14, 21, 28, потім 42. Ну і останній дільник це 84. Є. Ну що ж, переходимо до останнього числа 100. Ну що ж, записуємо, що 100 ми можемо записати як 100, як 1, що множиться на 100. Це перший запис. Далі як 2, що множиться на 50. Це другий запис. На 3 не ділиться. 4 можна. 4, що множиться на 25. І це дорівнює. Потім можна 5 записати. 5, що множиться на 20. І це дорівнює. Ну, 6 не можна записати. Ще можна записати 7 також не можна, 8 не можна. А от 10 можна, 10, що множиться на 10. Все. Більше цих множників не запишеш, вони лише будуть повторюватися. Ну і записуємо тоді, отже, всі дільники числа 100. Ну і записуємо їх. Це у нас 1, потім 2, 4, 5, 10, потім 20, 25, потім 50. Ну і останній дільник це 100. Ну що ж, ось таке завдання, як можна знайти всі дільники нескладних чисел. На цьому вправу завершено.